Ремонт, будівництво свого житла. Якщо після цих слів у вас не пробігли мурахи по спині, то значить, у вас просто ще не було цього досвіду. Досвіду, коли ти робиш дизайн-проект, який тобі дуже подобається, а потім робиш ремонт, на який залишилось грошей. Це значить, що ви не підписували в телефоні свого прораба Арестович, бо він вже рік каже, що ремонт закінчиться через 2-3 тижні. Ви не знаєте, як це, коли ремонт нібито завершено, а потім у вас потекли труби. Значить, ви ніколи не намагалися засунути трьохметрові плінтуси у легковушку через бокове скло. Якщо ви ніколи не робили ремонт, то ви ніколи не отримували сповіщення «Костя, вікна, пластик, тепер в Телеграм». Привітайте нового користувача. Це означає, що у вас не було досвіду, коли на початку ремонту ви хотіли стелити на підлогу паркет, всередині були згодні на ламінат, а в підсумку у вас линолеум. Це означає, що ви ніколи в житті не кричали в стелю «Краще б я і далі просто знімав хату!» Але якщо слова будівництво та ремонт асоціюються у вас з приємними спогадами, значить, ви точно знаєте про SCANDI. Це український виробник модульних будинків. І всі кадри в цьому відео зняті саме в ньому. І ось кілька крутих переваг, які мене просто розривають зсередини. Виробництво займає всього 45 днів. SCANDI пропонує готові рішення. Вам просто потрібно обрати, який будинок до вподоби. І головне, підписуючи угоду, де вказана фіксована вартість будинку, ви можете бути впевнені, що вона залишиться незмінною. Тому я щиро раджу перейти за посиланням в описі на сайт SCANDI та закохатися в один з будиночків. До речі, на сайті є 3D-конфігуратор, де ви можете візуалізувати всі свої мрії та бажання. Будуй своє життя разом зі SCANDI.